Друзі, вчора зайшла в магазин насінневий і прикупила собі деяких дуже таких корисних препаратів. Можливо, хтось не знає про них. Я трішки хочу вам розповісти. Значить, перший препарат Максим від Сингента. Можливо, не обов'язково від Сингента. Тут фунгіцид для захисту газонів. Це робиться розчин, і в ньому замочуються насінинки або цибулинки, все те, що ми хочемо посадити. Він обеззаражує, виходить, наші, наш посадковий матеріал від тих існуючих всяких грибків і хвороб, які містяться на нашій рослинки, щоб вона не хворіла. Так, далі такий це фітоверм, це фітозахист рослин. Ним можна буде обробляти рослинки в хаті. Бачите, білокрилка, попелиця, павутинний кліщ. В мене, до речі, на підвіконні колеуси і є в мене підозра на кліща. Треба буде кропити. Ось такий фітоверм. Далі Епін плюс – це стимулятор. В цьому епіні ми будемо замочувати наші насінинки для стимуляції проростання. Не всі насінинки добре проростають, особливо квіти, не всі. Значить, і ми будемо обробляти епіном для кращого проростання насінинок. Грандіс – це укорінювач сухий. Цим укорінювачем ми користуємося, коли черенкуємо. І череночки вмокаємо тут сухий укорінювач і встромляємо там в землю, чи вермикуліт, чи, чи агроперліт, що, що там у нас уже є. Так, це в мене ще одна епін. Далі фітоспорин, це обробляємо. Ось у нас два таких препарата – фундазол і фітоспорин. Фітоспорином можна обробляти також і насіння, і розсаду можна обробляти. Бачите, в нього такі для лікування і профілактики грибних і бактеріальних хвороб. Фітофтора, коренева гниль, парша, боросниста роса, чорна ніжка, іржа та інше. І також ми проливаємо землю перед посадкою, перед висівом насіння в землю. Проливаємо для того, щоб також вбити там всю заразу, яка в нас може заселяти землю, особливо якщо вона не свіжо куплена, наприклад, ви накопали своєї землі, чи вона є з минулого року позалишалася. Тобто бажано ось такими препаратами полить. От. Тож, друзі, будь ласка, користуйтеся моїми знаннями, передаю їх вам і збагачуйтесь урожаєм і гарною розсадою. Всім самого найкращого! Якщо моє відео було вам корисне, будь ласка, поставте лайк чи якийсь коментар і обов'язково підписуйтесь на мою сторінку. Всіх кохаю. До побачення!